Я не буду Не буду, Олька не
Гайда. Нашим захисникам два слова давайте. Дівочки.
Нас. Ми вам наліпили вареників, їжте, будь ласка, дуже гарні, надіюсь, получилися, смачні. Е, От всій душі ліпили. Е, Правда, не досолили, ну нічого страшного. Нікого не, не повлюблялися, ні в кого, так що ждем вас.
Ждем вас, щоб
Щоб вернулися живі, здорові і невредимі. І з побєдою.
Ура!
Слава Україні!
Героям слава!
Що тобі сказати? А що за, за що казати?
Як це за що? Ми збирали х- гроші для наших хлопців. Скільки ми зібрали?
Назбирали п'ятдесят сім, тетя Люба.
двісті.
Коротше, ми на одного чоловіка назбирали двадцять вісім шістсот тридцять два.
Да.
Це поділили порівну в два конвертики. Е, Разом виходить п'ятдесят сім тисяч з копійками. Все, завтра перекинемо, квитанцію скинемо на Viber. Кому треба.
Спасибо всім.
Ну все, вже п'ятдесят сім.
Гарно дивитеся в об'єктив, та що ви? двісті шістдесят чотири.
Да, слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Все буде Україна!
Дякуємо вам, хлопці, да, все буде Україна. Да.
Дякуємо нам, дівчатки, теж, бо ми теж трудилися як пчолочки, ми теж ж старалися, щоб цю суму якийсь, хоч якийсь внесок внести. Ми внесли, ми зібрали лічно ми шість тисяч вісімсот сімдесят чотири гривні. Миролюбівка зібрала, ура! Плюс нам презентував наш земляк Федір Ущаповський за продаж картини п'ять тисяч гривень. Це ще плюс великий. Так що
Каже, що теж ми віддали.
да, ми все віддали, да, все піде на допомогу нашим хлопцям, на придбання двох автомобілів.
на- На- для на
Один Задворному Олександрові в його частину, а другий безпечний, але там є і Краєвський, на Краєвського карточку збирають кошти, але вони вдвох знаходяться в одній частині.
Безпечному. І Краєвський, да.
Безпечний Олександр і Краєвський Владислав. Все, ура нам, ура всім.
Да.
Да. Да.
Все, дякуємо за презентацію. Виключайте.